Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочу приготувати консерву в автоклаві в томаті. Тобто зараз посолимо рибу, я її вже завчасно приготував. У мене тут і карась, і щука, і окунь, ну, все, що було в морозилці. В Україні зараз така обстановка, вимикання світла і так далі. Тому не бачу я смислу знаходження риби в морозилці. Тому я її витяг, щоб вона там навіть місця не займала. Зараз сьогодні хочу зробити з неї консерву. У мене тут я зважив 6,5 кілограмів риби різної. Ну, вся риба річкова. Там на протязі року я її весною ловив і літом ловив. Витяг усю, всю завчасно я її всю почистив. Повідрізав ножницями всі пірця, порізав на кусочки такі порційні. І буду зараз солити. Солю я рибу з розрахунку 11 грам солі на 1 кілограм риби. Тому сюди я набрав 60 з лишнім грам солі. Солимо рибку. І змішуємо. Перчатки, рукавички не бачу смислу взагалі вдівати, тому що тут кістки, вони зразу порвуться. Тому, коли робите це, робіть це обережно, щоб руки не порізати. Зараз ми перемішаємо рибку, щоб вона стояла, просолювалася. А в той час, поки вона буде просолюватися, ми з вами приготуємо заправку. Заправку для нашої майбутньої консерви в томаті. Так, а поки я змішую рибку, будь ласка, підпишіться на канал. Вчора, буквально вчора дивився статистику. 95% людей дивиться мій канал без підписки. Що вам важко підписатися? Підпишіться і дивіться, поставте колокольчик і дивіться канал без проблем, вам буде приходити сповіщення про нові відео. Вам не важко і мені приємно, так що підпишіться, будь ласка. Ну, а ми продовжуємо. Так. Так, змішали, перемішали. Рибку приймаємо. Для заправки я взяв 6 таких цибулин, такого розміру, ну, не маленькі, ну, величенькі такі, 6 цибулин. Ну, і нарізаю їх кубиками.
Так, ну що, друзі, нарізав всю цибулю, так вона вийшла непогано. Отака кількість. Тут 6 цибулинок, і зараз будемо переходити до приготування нашої заправки. У морозилці в мене вже завчасно приготована є морква. Морква, вона натерта на тертушку і зберігалася в морозилці, тому вже вона готова. Переходимо до приготування заправки. Так, ну що, взяв отакий казанок у мене є. Наливаю сюди 200 грам олії, стакан. Так. Висипаємо сюди нашу цибулю, яку ми нарізали. І жаримо її, піджарюємо її до золотистого кольору. Так, ну що, друзі, цибулька наша стала майже такого прозрачного кольору. І засипаємо сюди таку кількість моркви. Ну, майже так само, як і цибулі. Зажарювати дуже це все діло не треба. Зараз трішки ще піджаримо із морковкою і будемо додавати томат. Томатний сок, точніше, томатний сок. Вийшло непогано, дуже зажарювати не рекомендую. Тепер додаємо томатний сік. Томатний сік у нас без кісточок, з домашніх помідорів, ті, що виростили на своєму огороді. Банка в мене 3-літрова, всю банку 3-літрову я сюди отак красиво вкинув. І тепер додаємо вогонь і чекаємо, доки закипить. Як закипить, потім посолимо. Я вкидаю на такий соус, вкидаю ложку солі і ложку сахару. Столову ложку солі і столову ложку сахара. Так, ну нічого, чекаємо, доки закипить. Друзі, закипіла наша бадяга. Так виглядає. Для старту Для старту я сиплю сюди одну ложку з горою столову солі і одну ложку з горою столову сахара. А потім уже кожен сипе кому скільки подобається. Тому що одні люблять солодше, інші люблять кисліше. Я роблю отак, а потім буду пробувати також. Так, посолили, посахарили по своїм вкусовим якостям, як вам подобається. І хвилин 10 покипіло і виключаємо. Ну що, друзі, зварили нашу бадягу. Вже її ось поставив на стіл, поставив рибку. Рибка просолилася хвилин 15. Взяв баночки, в мене є як півлітрові, так і літрові, тому що півлітрові дефіцит, кришки дефіцит. Так що брав і літрові також. Ну, десь якщо багато людей взяти чи на природу, чи кудись, буду брати і літрові, і півлітрові. Дивіться, зараз я показую на двох баночках, що я накидаю, скільки чого. Ну, а потім уже безпосередньо перейдемо до автоклаву. Дивіться, в літрову баночку я кидаю такий листочок лавровий. Ну, півлітрову менший листочок кидаю. Так, перець чорний горошок. В літрову кидаю 3 штучки, півлітрову 2. Суміш перців. В літрову кидаю 3, півлітрову 2. Є таке діло. Потім беру на дно баночки, наливаю ложечку нашої заправки. Отак. І сюди також. Так. Ну, сюди більшу 2 ложечки. Є. Після чого закладаємо рибку. Беремо рибку і закладаємо в баночку. Не дуже плотно, щоб ще між рибою заправка влазила. Так. Ну і не дуже, щоб і доверху. Так, ну і сюди так само.
Не потрібно його дуже напижовувати, бо тоді в баночці буде одна риба. Заправки в баночці не буде. Ну і звісно ж, не зовсім доверху насипати, щоб при стерилізації в автоклаві баночка не зірвала. Так, ну ще один. Отак. Ну і сюди. Такий маленький є. Ще маленький сюди. Є. Ну і що? І тепер заповнюємо нашою заправкою. Та дивіться, яка краса. Красивіше нікуди. О, пролилося. Бачите, ми неплотно рибу накладали. Заправка непогано так пролилася. Ну, на стіл, звісно, теж пролилося. Прийдеться прибирати, бо буде горе. Так. Є таке діло. І сюди ще трішки. І тут є. Ну, отак виглядає дві баночки я зробив. Для того, щоб ви побачили. Далі що беремо? Беремо кришечки, ложимо сюди кришечки і закатуємо. Я зараз займаюся рибою, заповнюю всі банки. Зустрінемося вже безпосередньо біля автоклава. Так, ну що, друзі, така ситуація. Із 6,5 кг риби в мене вийшло 5 літрових баночок і 9 півлітрових баночок. Все, переходимо до автоклава. Залишайтесь з нами. Так, ну що, прийшли ми в гараж. Ось так виглядає мій автоклав. Є в мене на каналі відео, як я його виготовляв. Примітивний такий автоклав, виготовлений точнісінько за такого газового балона. Просто з нього я внизу таке колечко вирізав просто із-за того, не за того, що він там великий чи ще щось. Вирізав із-за того, щоб рука доставала до дна, коли ставиш баночки. Так, ну що, розкручуємо наш автоклав. На кришці я відкрутив, кріпиться вона на таких 4 болтах. Знімаємо кришечку. Там у нас резиночка. Всередині він виглядає, не знаю, чи видно вам буде, а видно. Там є пельменниця, яку я вкрав жінки на кухні, закріпив її такими пластинками, приварив. Ну, щоб баночки на неї ставити. На цю пельменницю я розстеляю тряпочку. Ну, для того, щоб баночки не стояли прямо на гарячому металі. Розстеляю тряпочку і потім викладаю, виставляю туди баночки рядами. На низ ставимо літрові баночки.
Далі погнали півлітрові. Так, ну що, й покажу, як це виглядає. Отак я їх виставив, вийшло два ряди. Перший ряд 5 літрових, другий ряд 7 півлітрових і наверх на третій ряд я поставив 2 півлітрових. Так, заливаємо води приблизно на 2 пальці вище, ніж сама верхня баночка. Ось так виглядає, як і говорив, на 2 пальці вище, ніж верхня баночка. Болти я не приварював. Є люди, які приварюють болти сюди до нижнього флянця, щоб їх не тримати рукою. Ну, я їх не приварював, а вдруг колись знадобиться їх замінити. Щоб потім їх не відрізати, я їх не приварював. Так, накачав трішки більше, ніж одна. Для того, щоб зараз спустити трішки і точно виставити одну атмосферу. Є, спустили до однієї атмосфери, закручуємо шляпку на наш золотник. Таку маю плитку. Знімаю з неї верхню кришку, бо дуже гріється. Підставляю плитку цю під балон. І відкручую. Такий в мене є газовий балон. Відкручуємо і запалюємо. Є, запалили. Далі ми запалили. Отак під низ підсунули, запалили. Чекаємо, доки тиск дойде до 3,5 атмосфер. Потім витримуємо при 3,5 атмосферах приблизно 30-40 хвилин і виключаємо. Ну, включуся, ще включуся, як набере 3,5 атмосфери. Залишайте.
Цілий день дощ ішов, на вечірок сніжок. Так, на дворі сніжок. Ми продовжуємо варити нашу консерву. Зараз у нас на манометрі трішки більше, ніж 2,5 атмосфери. Доходить до 3. Ще чекаємо. І хотів показати невеличкий лайфхак. Можливо, хтось знає про нього, ну я хотів показати. Дуже медленно плитка. Плитка медленно горіла. Бачите зараз, як гоготить. А то єле-єле горіла. Так от, є для цього лайфхак, щоб плитка горіла нормально. Отакий редуктор, жабка. Така жабка. На випуклій стороні жабки є отвір. Беремо тупий саморез, не гострий, тупий, там, якщо він у вас гострий, кінчик зрізаємо і вкручуємо його сюди, але дуже потихеньку вкручуємо, коли горить газ. Вкручуємо, коли горить газ, щоб бачити, які йдуть зміни. Тобто на включеному газові потихеньку вкручуємо тупий саморез до тих пір, поки не зміниться вогонь. Побачите результат. Горіло приблизно отак горіло. Щас. Оце отак горіло. І саморез рішає отакі вещи. Хоп. Да, розход, конечно, газу трохи більший. Ну, зато і результат. Набрав наш автоклав 3,5 атмосфери. На температуру не звертайте уваги, тому що цей манометр, термоманометр, я замовляв в інтернеті, і він повинен стояти, ну, тут, де є вода, щоб він правильно показував, щоб вода заходила в нього, і тоді показуватиме термометр правильно. Але я орієнтуюся по тискові. Я додам таблицю сюди десь приблизно зверху, щоб ви також орієнтувались. Тому зараз прикручуємо вогонь. І на такому тискові 3,5 атмосфери витримуємо 35 хвилин. Ну, в інтернеті рекомендують там від 30 до 40, я ото золоту середину беру, 35 хвилин витримую. Так, ну що, друзі, автоклав простояв ніч, тиск упав, температура упала. Як накачував одну атмосферу, так і залишилось. Зараз беремо потихеньку, стравлюємо воздух, який залишився.
Ну і викручуємо, розкручуємо ці болти, знімаємо кришку і розгружаємо автоклав. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Так, ну що, друзі, такий у нас результат. Мені на вигляд дуже подобається. Ну що, давайте будемо відкривати і пробувати. У нас розпаковка. Наша консерва вже готова. Зайшли, занесли в хату одну баночку, тільки взяв всі остальні баночки вже заніс в погріб. І зараз спробуємо разом з вами одну баночку, що у нас вийшло. Так, ну, пахне приємно. Це вже радує. Так. Рибка, кусочки ціленькі. Дивіться. Ось маленький, ціленький, гарненький. Так. Так, ну дай Бог, щоб було добре хоч. Так, ну <clears throat> виглядає ось так. Отак виглядає, кусочки такі гарненькі. Мені подобаються. Я їх не обжарював. Так сиру рибу вставляв. <clears throat> Ото таке. А ну, спробуємо на смак. Добрішої риби я не їв. Це капець. Я раніше робив рибу в олії. Все, рибу в олії я більше робити не буду ніколи, мабуть. Ну, знаєте, консерва ота, що в магазині, напевно, віддихає.
Це капець. Так, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я буду жрать.